Тема профілактики насильства під час війни стала ще більш актуальною. Тож протягом 2 тижнів в Коростені тривав соціальний проєкт «Вбережи», спрямований на протидію домашньому та гендерно обумовленому насильству. Під час реалізації проєкту до роботи залучались різні верстви населення.
Наш проєкт складався з трьох основних частин. Першою було навчання тренерів, соціальних працівників, працівників закладів освіти по основним методикам запобігання домашньому насиллю, розглядали основні поняття та займалися практичними розборами цих кейсів. Другою частиною виступили інклюзивні сесії. Також ми проводили відеоклуби в геріатричному центрі. Заключною частиною стало проведення ігрових сесій з дітьми по запобіганню домашньому насиллю. Ми використовували ігровий формат, таку ігру як «Коло безпеки», та навчали дітей основним моментам, поняттям та розумінню, як взагалі це може відбуватися та які можуть бути сигнали того, що ви можете постраждати від домашнього насилля або гендерно зумовленого насильства.
Під час проєкту на базі Коростенського інклюзивно-ресурсного центру проводились практичні вправи щодо профілактики домашнього та гендерно обумовленого насильства та насильства в освітньому середовищі, дитячому чи учнівському. Обговорювали чинне законодавство, як убезпечити дітей із інвалідністю та дітей з особливими освітніми потребами від психологічного насилля, яке не є явним.
Ми говорили про психологічне насильство, ми поговорили про домашнє, ми говорили про економічне, ми говорили про гендерне насильство. Була презентація посібника авторського, який ми скидали всім учасникам і даємо можливість в освітньому просторі використовувати цей посібник там, де є просто от А до Я, від якихось азів інформаційних до практичних конкретних рекомендацій, які можна використовувати.
Що таке насильство, які ознаки та види має, яким є алгоритм допомоги постраждалим, хто здійснює заходи у сфері протидії насильству? На ці та інші питання шукали відповіді під час проєкту. Учасникам надавались рекомендації, як не стати жертвою насилля, яким чином захистити себе, як допомогти іншим та як працює система безоплатної правової допомоги на місцевому рівні.
В своїх інклюзивних сесіях нами було охоплено більше 40 осіб. Серед них це і учнівська молодь в класах, де є інклюзивне навчання, це педагогічні працівники, психологи, соціальні педагоги і навіть медичні працівники, і батьки таких діток. Всі, хто були у нас на інклюзивних сесіях, заповнювали анкету. І одне з питань було, чи вони були об'єктом насильства І так, 61% опитаних дали позитивну відповідь. Це дуже великий, насправді, відсоток. І це говорить про те, що ця тема не просто актуальна, вона дуже важлива і потрібно працювати на профілактику.
Не менш важливим під час реалізації проєкту «Вбережи» була робота з людьми старшого віку, що мешкають в Коростенському геріатричному пансіонаті. Для них проводились дискусійні відеоклуби з питань запобігання домашньому та гендерно обумовленому насильству.
З 1 червня на базі Коростенського геріатричного пансіонату в співучасті з громадською організацією «Ірга» проходили такі відеолекторії, тренінгові заняття з людьми поважного віку, спрямовані на запобігання насилля і гендерно зумовленого насилля. Взагалі обговорення було досить цікавим, тому що насилля, я не говорю зараз про фізичне насилля, а, наприклад, моральне насилля, там якісь певні конфлікти, сварки стаються і у нашому закладі між підопічними. І ми напрацьовували механізм дій, як уникнути таких ситуацій, що робити в разі, коли вже це сталося. І люди досить активно брали участь, досить велика кількість людей приймала участь в цьому заході.
Всі учасники проєкту переконані, такі тренінги допоможуть бути ефективними в роботі з постраждалими від насильства та запобігти насильству у будь-якому середовищі.